Добрий ранок. Ну що, почалася моя поїздка до Умані з безсонної ночі, бо повітряні тривоги нам робили ой-ой-ой. Нас е, з Днем Незалежності всю ніч вітали. Але, на щастя, для мене е, відбій вчасно трапився, бо я вже думала, доведеться таксі брати. От, але я на Видубичах. Е, сьома двадцять п'ять, здається, і там ось мій автобус. Нащо далеко їхати? Якщо можна просто десь звернути в уманських вуличках, і вже милота. З неочікуваного боку. Ще щойно по дорозі єврейська дівчинка питає, каже, ви англійською володієте? Та каже, щось може розказати. Вона, виявляється, просила, щоб я їй переклала тест на вагітність. А, тобто позитивний, негативний, там що ще написано. Так що, може, це знак, хто там у нас чим розродиться найближчим часом. Так. Мій палас. Так. Там кухня спільного, можна користуватися. Поїду на свій. Так. Я позаминулого року тут зупинялася, мені дуже подобається енергетика цього місця. Да, вид хай не, там, не на зелену зону, але принаймні в мене є свій балкон, а, класний а, матрац, а, все новеньке, е, зручне. А, і, що також дуже важливо, хороший санвузол. Того що, наприклад, в тому ж готелі Умань, там ті, що номера дорожчі зі своїм санвузлом, а ті, що трохи дешевші, там спільний на поверх. Так що зараз буду відпочивати. До речі, готель цей Палас знаходиться в Хасідському кварталі. Я коли вперше тут зупинилася, у мене подруга була в великому здивуванні, каже, чому там? Каже, ну от якось мене душа потягла. І дійсно, таке, коли прогулюєшся по вуличці, наче ти знаходишся в якійсь частині Ізраїлю. Я не була в Ізраїлі ще, але дуже багато вивісок на івриті. І, ну, власне, коли починається сезон, тут вулиці просто запруднюють е, хасиди. І що я можу сказати? Прям реально тут важко зупинитися, бо я коли позаминулого року зупинялась, мені сподобалося. Я, здається, навіть була в цьому самому номері. Підозрюю, що українцям здають <laughs> якусь певну категорію номерів. А минулого року, коли я хотіла тут же зупинитися, то починаючи з першого жовтня було викуплено повністю все. Може, вони просто знімають навіть бронювання для нас, для українців, коли починається з'їзд паломників. Тому до кінця вересня ще тут можна зупинитися, а починаючи з жовтня, власне, все. Почуваю себе фактично як в Криму, в Ялті колись. Того, що пейзажі. Приїхали на Буцький каньйон. Там он спуск, тере пригода ще та. Я не знаю, як підніматися будемо. Просто спускаєшся, тримаєшся за деревинку і якимось чином намагаєшся не з'їхати на жопці. Ну, тут уже більш-менш нормально. Так, сподіваюсь, будемо плавати. Я, принаймні, одягнула купальник. Не дарма ж я про Буцький каньйон чула скільки. А, гарно. Якби ще не рахувати, що дехто свині тут, понімаєш, відпочивали, то в цілому так. Скелі того варті. Вода насправді доволі прозора. То воно так виглядає, що вона жовта. Але бруду майже немає. Ось, власне, буки. Красоти Буцького каньйону. Ну що ж, пройдемось, погуляємо по вуличках Умані. Насправді я дуже люблю от ходити по знайомим або незнайомим містам, коли є зручні кросівки і класна погода, і нікуди не поспішати. Просто помилуватися вулицями, особливо, якщо вони не дуже залюднені, там як у великих містах. Взагалі Умань чим відома? Ну, в першу чергу нам приходять це е, хасидські паломники. Хоча, з іншого боку, це насправді прикольно е, розуміти, що вони то з'їжджаються на святкування Нового року, Адже в них, ну, він щороку змінюється, але плюс-мінус десь там в кінці вересня. І все одно вони своїми співами, танцями а, змінюють енергетику міста, і ти все одно такий гуляєш, і є таке якесь відчуття, ну, не те, щоб святковості, ну, такого якось лег, легше дих, дихати. Ну, принаймні мені, мені цей вайб подобається. Друга асоціація – це, звичайно, Софіївський парк, але він потребує окремого відео. Там взагалі цікава історія. А сьогодні я вирішила прогулятися по набережній. По-перше, вона дійсно симпатична, вон песики тут симпатичні бігають. Тим більше такої сонячної.
Привіт-привіт! Сподіваюсь, мене плюс-мінус видно чути. Власне, ходжу, милуюся, милуюся, дивуюся.
Щоб не бути голословною, власне, ось і набережна. Тут вони гойдалки, лавки-гойдалки. І тут уже, до речі, кілька років, я пам'ятаю, вперше приїхала до Умані, ну так, свідомо прогулятися на початку повномасштабного вторгнення, то я прям була здивована, що тут така прям симпатична, розважальна набережна, он по мотивах, я так розумію, піратів Карибського моря. Є і дітей де розважити. І зараз ще покажу тут така доволі класна колекція моделей кораблів. Якщо хто цікавиться морською тематикою, вони так плавно перетікають одна в одну, мені здається, цікаво. О, навіть дві панянки тут плавали. Я потім дізналася, що дізналася, що в озері плавати забороняється. А от що не забороняється, так милуватися моделями кораблів. Я дізналася, що почали заповнювати цю колекцію з двадцятого року. Ну, певно, ковід на кого як сказався.
Люди почали в собі таланти відкривати. Ось, власне, це один із представників талантів Черкащини. Це хлопець сам майструє прям до деталей. Він там і пробоїни в кораблях відображає справжні, і литі гармати, і камінці з пісочком там обліплені днища кораблів. Прям дуже детально підходить до цього питання. І я думаю, що хто прям реально кайфує від корабельної тематики, тут прям є на що звернути увагу, бо ця деталізація, як на мене, ну, майже ювелірна. Ну, їх насправді багатько, планувалося до двадцяти об'єктів. Зараз, по-моєму, ще є вільні ці куполи скляні. Але ж, ну, власне, хлопцеві є чим зайнятися. Так, і голубам також є чим зайнятися, вони тут мені розважають. Також хочу показати, ну, можна сказати, автентичну вуличку а, єврейську. Вона зараз не дуже наповнена людьми, бо вони а, на той момент, коли я гуляю, ще не поз'їжджалися. Але коли вперше опинилася в Умані саме на цій вулиці, там за готелем Меланія вверх підніматися, то була конче здивована, що така вулиця є. Прям реально, подивіться. А тут я трошки познімала кав'ярню «Сокіл», де моя знайома працює. І, власне, тут я вперше в цьому році спробувала матча оранж. Ну, взагалі, я до цього лише один раз пробувала матча, і вона мені була, ну, дуже так собі, в гарячому вигляді. А тут мені запропонували холодний, і я така, м-м, в цілому можна навіть пробувати вживати цей чудо подрібнену рослинку. Тим більше, що тут затишно.
Особливо чарівно послухати «Як тебе не любити, Києве мій» в Умані. Лавка закоханих. Все в кращих традиціях. Де ще можуть вийти гарні відео, як не в туалеті? Ну, в ванні. Все, я пішла на день народження. За рахунок того, що я катаюсь до Умані доволі регулярно за останні е, два роки, вона мені стала такою рідною. Ну, така затишна, я не знаю, щось таке середнє між е, моїм селом і моїм містом, і якоюсь ще місцинкою мого, мого серця. При тому, що мені подобається, що кожного разу, коли я приїжджаю, е, якась абсолютно різна енергетика. Змінюється і від сезону, і від пори року, і від місяцю, і від свят. Ну, в общем, мені дуже подобається. І от зараз я ходила, трошечки зняла карусель, і оцей е, трубач, який співав, о, вірніше грав, «Як тебе не любити, Києве мій». Я думаю, що це був такий, такий сумісний комплімент мені від Умані і е, Умані від мене. І оцей фонтан на заході сонця своїми бризкітками побажав мені хорошого вечора. І дуже сподіваюся, завтра в хорошої дороги додому, бо мені завтра вже на десяту годину працювати. Тому дуже сподіваюся, що ніяких форс-мажорів не трапиться. І ця поїздка буде сфільмована. Я склею ці шматочки відео і почну все-таки вести плюс-мінус, а, ну не то щоб професійно, ну принаймні на регулярній основі а, свій канал, і так, щоб мені було приємно самі на нього дивитися. Того, що з мене, звісно, такий гуру ай ті-технологій, це просто страшно кому сказати.
І хай я не гуру ай ті-технологій, але вставити шматочок з заміського ресторанного комплексу «Шервуд» я вирішила таки треба вставити.
Шервуд користується популярністю серед місцевих. Тут плюс-мінус є поза містом ще кілька закладів, наприклад, та ж Застава, але вона така більш luxury, там для зірок, для концертів, а місцеві, як правило, святкують свята в Шервуді. А на місцевих мені, до речі, везе дійсно, бо я що колегу маю уманчанку, що кілька клієнтів у Києві. Я й сама свого часу майже п'ять років прожила в Черкасах, тож для мене Черкащина якась така близька до душі та серця. А, отже, трошечки ще понасолоджуємося заходом сонця серпневого та й піду собі святкувати подругин день народження. Всім дякую за перегляд.